Друзі, всім вітання! В цьому відео ділюся своєю мотохалепою, якою трапилася зі мною в невеличкій дорозі. І ви бачите, як я ходжу кругом мотоцикла і перевіряю його технічний стан, але <laughs> насправді, насправді я просто візуально ним милуюся. Якщо ви додивитесь хоча б до середини, ви зрозумієте, що за трабл стався по дорозі і як я зміг його вирішити. Дякую всім за перегляди. Якщо відео цікаво, обов'язково ставте лайк. Мені це дуже-дуже приємно. І це мотивує на створення інших відео. Дякую всім. Насправді мета цього відео було зробити огляд beeline Moto два. Це дуже класна річ, навігатор, який транслює навігацію з вашого телефона і не загромоджує ваше кермо на мотоциклі. Але не так сталося, як гадалось. Подивимось, на що здатний цей малюк. Навігатор beeline Moto два. І заодно катнемо такою сільською доріжкою. Цим піканням трішки висаджує мене. Думаю, цього пікання достатньо для міських умов, але для траси, мабуть, все-таки на швидкості його не буде чути. Але заодно і провіримо. І так, любі друзі, сьогодні я катну на якусь локацію, на якій раніше не катав. І заодно провірю цей навігатор, якщо можна його так назвати. Їду я на якесь село Аркадіївці. Казали мені друзі, що там хороша дорога рівно до Аркадіївців. Але дуже така звивиста. Тому, думаю, швидкість буде там невисока. Е, я вдів свій glamster.
Так, як надіюсь, що шуму від вітру багато не буде. Погодка, як завжди, останнім часом лотерейка ще та, хмари і незрозумілий розклад. Так, я телефон взяв, взяв, добре. І дорога по трасі в цьому напрямку теж як в казино. І так, тут, отже, по цій невеличкому, по цьому маршруту немає багато поворотів. Всього-навсього лише один, який вказує, куди саме мені потрібно повернути. Тобто маршрут не складний. Але отак, поглядаючи на екранчик, показує дистанцію до місця, де потрібно буде створювати поворот направо. І це десь неподалік, кілометр їзди звідси. Сьогодні неділя, вихідний день, одинадцята година ранку і досить така траса вільна. Ну, от я бачу, що навіть промальовується на екранчику цей поворот за шістсот метрів, що дозволяє заздалегідь скинути швидкість. Ну, от воно пікає на самому повороті. І на маленькій швидкості цей пік чути.
От і ця доріжка на Аркадіївці. Вона з однієї сторони класна, бо така вузенька, звивиста, але з другої сторони погано проглядається, тому треба їхати акуратно, особливо коли вона для тебе невідома. Але досить така мальовнича сільська доріжка, я думаю, що тут автомобілів багато немає, а і поспішати не потрібно нікуди. Можна собі так легенько чилити і нікому не заважати. Це прям така прогулянкова доріжка для мотоцикла. Дуже гарно тут. Але зосереджуюсь на самих поворотах. Хоча швидкість в мене маленька. А так показує навігатор, що тут досить такий поворот неплавний, відповідно, і в реальності так і є. На таких доріжках дуже багато камінчиків, піску, особливо якщо десь недавно пройшов дощик, деколи вимиває, чи з-під коліс техніки, яка виїжджає з полів, також закидує. Але дуже гарно тут. Дуже сильний боковий вітер. Я поставив мікрофон на, на мінімальний шумодав. Подивимося, як він справиться з цим вітром. Бо я навіть відчуваю, як мені десь в ділянку лиця задуває. Так.
Тут трапилась в мене серйозна халепа. Серйозно, прям серйозно. Ще й місце зупинки таке не дуже вдале. Ох, халепа. А халепа в тому, що оця лапка переключена передач, якоби тюнінгова. Нахрен на ходу. Так. Як би це його включити нейтрально? Якщо я піднімаю догори, мені треба опустити вниз. Ось так буде нейтральна передача. Вау, а лапку кинуло прям вниз. І що я маю? А не маю я жодного інструментарію. Тому треба буде розуміти, що я в жорсткій халепі. Сука. Як це так по-дурному трапилось? М? Це просто халепа. Так, мотик тут не впаде. Спробую я знайти цей болтик. Так, покатушка вийшла з-під контролю. Добре, що все це закінчилося не дуже далеко від дому. Зараз я щось придумаю. І ще якраз в той день, коли дружина попросила відвести її на якийсь захід, треба було, щоб таке сталося.
Пройдуся, подивлюсь, чи, чи зможу я знайти цю гайку. І взагалі, як вона давно відкрутилась. Зараз ще там мотика хтось спиздить. Що ця дорога так відблискує камінчиками білими. Тому знайти тут цю гаєчку — це таке собі завдання. Це щось нереальне. Да, ну це буде хороший урок для того, щоб розуміти, що в любу дорогу треба бути нормально екіпірованим і мати на всі випадки якийсь інструмент. Не кажу вже про гаєчки. Але, як то кажуть, все, що не робиться, все на краще. Може, так і мало статися. Зараз подивлюсь, може, в людей буде щось, щоб мені допомогти. А я їхав тут катався, але вже буду вертатися на Хмельницький. От, от тут, я не знаю, яка тут гайка була. Ось тут треба гайку отаку на цей, е, на, на цей болтик. вісім чи десять, не знаю. Що, глянете, може, у вас є десь таке щось? Чи я не затягнув добре, чи там контргайки не було. Я вже не пам'ятаю, як воно було зроблено.
Я не знаю, чи під- підійде ці гаєчки, вроді так подивимося.
Може бути.
Може, підійде. Підійшли, да, на п'ять, мабуть, чи на шість там приблизно.
Завжди їжджу з інструментами, а то сьогодні, думаю, десь недалеко їхати.
Треба гроверок ставити туди, щоб, щоб не відкручувалась гайка.
А там така була гайка, знаєте, з пластмасовою такою, але щось вона якась
Да? Ну, так.
ненадійною виявилася.
Да.
А я не виключаю.
Ну, то в тебе такі на це такі, е, в тебе товстий, а тут тоненький такий, якраз ти підкрутиш, тобі лучше надо. <clears throat>
Сподіваюся, може.
Гаєчки згубились і все, да?
Так, і
І, і не газує.
та воно ще саме цікаве, що оця штука впала на низ. І по дорозі якраз мені переключає передачі само.
Да. Ну, да, ага.
І я такий думаю, що таке? Так от вже вернутися в Хмельницький мені вистачить.
Ну, все.
Все, то ви мене врятували.
Да.
Дякую вам дуже. Що, е, я ще грошей біля себе не маю, щоб вам за ті гаєчки віддати.
Та ну що. Та що ти таке таке? Ну, мене Олександр звати, ну, <laughs> да, да.
Як вас звати? Дякую вам дуже. Дякую.
Та нема, ну, ти ж теж, ми, ми машинами, ти знаєш, ну все.
Ой, а я такий ходжу по дорозі, шукаю ту гайку, думаю, де я маю її знайти?
Де ти її знайти, да.
Все, дуже вам дякую.
Будь здоров.
Це не цей такий в тебе, що ви тут тако ганяєте сильно мотоцикл?
Ні, я так собі помаленьку їжджу.
Ні, а тут якісь хлопці буває їде, то тако, як куля, пролетів, навіть не чути його.
Я так, я так довго ще не їжджу, щоб так швидко. Та і я так, нема потреби таку швидко їздити.
Ну, а це він такий, да?
Ні, ну то якщо дати трошки, то може бути. Але я собі, я спеціально сюди їхав на Аркадівку, думаю, тут така дорога гарна.
Ну, то, то ж я ж думаю, хлопці, бачу, їздять, то бачу, що новенький такий в тебе. То е, зараз трошки менше, а то, Боже, так страшно. Я думаю, Боже, а це як вони так летять?
Ще й вечором, напевно, вам заважають.
Воно не заважає мені, ну просто дуже мені страшно. Дивися, бережися, хай Бог береже тебе, звісно.
Дякую, дякую вам дуже, що ви мені так допомогли.
Що нема за що. Ну, у нас тут зупиняється часто, бо перша хата, хтось і машини лишають, і...
А я ходжу, шукаю ту гайку, а потім дивлюся, може десь у вас тут е, є.
Тут, а чого ж ти не, бачу, не, не обзивайся, я вже сама обізвалася.
Та я вже думав йти, але дивлюсь, ви йдете, то дуже вам дякую.
Ну да. Ну, нема за що, давай, щасливенько, будь здоровенький.
То і вам, ви будьте здорові. Так, добре, що все добре закінчилось. Надіюсь, я доїду нормально. На рівному місці оказії. Але люди хороші, завжди допомагають. Я дуже щиро дякую. І на днях я ж їздив, вчора вечором катався і грішив на свій протез, що я не можу переключати передачі, що якось туго переключається. А це насправді вже тоді ця гаєчка розкрутилася. Розкрутилася і, і цей рычаг він не допрацьовував, не дожимав, бо воно там нахилялося через цей кулачок. Це капздець.
А висновок простий. Потрібно підтягувати, перевіряти всі гаєчки перед виїздом. Це не дарма хтось придумав. Або періодично обслуговуватись на в сервісі і провіряти технічну справність. Так, не поїду я в Аркадівку, вертаюся я додому, бо обіцяв дружині відвезти її, а я тепер не знаю, немає надії на те, як буде працювати цей важіль перемикання передач. Хоча я закрутив двома гайками, але друга гайка до... Слухай, тепер воно переключається так, як має переключатися. Воно, мабуть, вже в мене давно розхиталося. Яй-яй-яй. Як я такий неуважний. Легесечко, тепер так чик і все. <clears throat> А я його тиснув, а воно в тому з'єднанні на кулачку. Гайка відкрутилася, відходила, і воно не було чіткого перемикання передач. Хм. Але коли воно розкручується, то якось не продумано, що падає вниз, якби на великій швидкості, так цей шток, він просто, просто би поламався, відірвався. Я не знаю, мені ще пощастило, що я тут пердів своїх шістдесят кілометрів по цій мальовничій трасі. До речі, навігатор на сонці під певним кутом. Зараз, коли я їду в зворотню сторону, треба отак поправити собі, і тоді він добре помітний. В принципі, справляється нормально. Але він такий досить маленький, непримітний для ока максимально. Треба на нього так поглядати. Або десь перенести його трішки вище. Тепер нога весь час хоче так максимально підтягувати, а насправді вже і не потрібно максимально, тому що просто була несправність рычага переключення передач. Отак от.
Потрібно знайти якийсь хороший контргайку, чи, не знаю, вже виникло бажання повернути назад стокові мідл підніжки. Не знаю, напишіть в коментарях, з ким ставалися які халепи. І як ви дивитесь на ту ситуацію, чи ви возите з собою якісь інструменти. Я не знаю, гаєчки, болтики, це капець, це капець. Коли їздиш на автомобілі, то якось про це не задумуєшся, хоча, я думаю, може статися це з любим транспортним засобом. А я ще грішив, що в мене кріплення камери розхиталося. Тут по таких дорогах може будь-що розхитатись. Але, як то кажуть, досвід, він вирішує все. І отакий досвід може закінчитись сумно, але мій ангел-охоронець добре мене любить. І якісь плани в нього на мене є. Надіюсь. Що ви думаєте, я хочу їхати максимально швидко? Але ж я обіцяв, що буду їхати помаленько, бо не знаю, чи буде справна ця педалька переключення. Але тут відстань невелика, думаю, все буде ок. Постійно думаю тепер про цю гайку. Тепер потрібно буде купити собі всіх розмірів гаєчок, які в тебе є на мотоциклі, болтиків, і скласти в якусь коробочку. Хай собі лежать. Я вже і забув, що я мав по навігатору їхати кудись.
Приїхав. Оце я довольний, що я приїхав, а не поїхав. <laughs> Буває. Все в житті буває. Так, я зупинився і хочу подивитися, чи гайка тримається. Тримається. Взагалі якесь таке шатке це все кріплення. Отут воно законтргаяне. Тут є якісь поверх такі надійніші фіксатори. А тут щось не продумано. Нічого, просто куплю якусь гайку з гравіром, то все буде окей. Ось така от вийшла подорож. Так, закінчити поїздку, так. І виключаємо цей гаджет.
Друзі, я неймовірно вдячний, якщо ви змогли додивитися це відео до кінця. І лайк, підписка, звичайно, для того, щоб алгоритм YouTube міг показати це відео іншим людям. Якщо для вас воно було цікаво, звичайно, пишіть коментарі, пишіть, діліться своїми враженнями від відео, а також від е, своїх історій, які у вас траплялись. Дякую всім за перегляди, гарних доріг і гарного настрою.